Так, всім привіт. На просторах інтернету, в принципі, є два відео. Я тут дуже не буду розмовляти. Я більше покажу потім на ділі. Взяв отаку миєчку. На сьогоднішній день вона по акції, вона вже, в принципі, та акція більше півроку. 3490. По факту не знаю скільки, але кажу, що витримує 150 бар. До 150 бар тиск. Робочий 100. Ну, це не моя перша мийка, в мене до того була, але вона була в два рази більша за цю. Сам корпус був рівно в два рази більший за ту попередню. Та менша в два рази. Ну, подивлюсь, наскільки вона буде <laughs> давати 100-150 бар. Ну, а там та хоча і була в два рази більша, а там просто пустота всередині була. А тут чітко моторчик, помпа алюмінієва. Сподобалась комплектація. Дали в подарунок ще як там ще й кепки можуть дати, але то, ну, напевно, в різні часи бувають, по-різному дають. Піногенератор, ну не піногенератор, оце емульсію видає. Оцю штуку в них же можна докупити. У мене так вийшло, що в мене попередня була саме така ж сама, мала вихід, попередня мийка. І я просто буду нею користуватися. Але її цілком хватає. Вона є і в них на сайті, її повністю хватає. В комплекті йде от ще такі речі дали. Гарантія, коробка кольорова, блокнот. Чесно, я дуже здивований, наскільки вона маленька, 4 кг. Ну, десь таки важить 4 кг. Тут шланг, кабель, пістолет. До речі, в цей пістолет запихається спочатку подовжувач, а аж тоді фреза. Ну, напряму фрезу не запхати, щоб були в курсі. Добре, наступний кадр тестуємо. І так, я вже тут трошки помив, ну, чесно кажучи, я здивований. Зараз побачите.
Ні, маючи в дійсності, користуючись перед тим ще подібною, в два рази більше, але теж 150 бар, та оце от явно не є гірша. На супер. Я здивований. Я дуже здивований. І на завершення, і чесно, я був приємно шокований. Я не сподівався, що вона така малесенька, навіть не малесенька, вона, можна сказати, крихітна, може видавати 150 бар. Для початку мене то дуже здивувало, тому що я до неї мав практику користування теж німецькою WorkZone. Але там було 2,2 кВт, вона була в два рази більше і ще й плюс ручки. І теж 100-150 бар. Ну, я скажу вам точно, вона не є гірша. Не скажу, що вона краща за танту, але точно не, ну, вона мене здивувала. Я задоволений. На своїх 4 кілограми. Там, якщо заглянути, збоку є вентиляційні отвори. Плюс, мені здається, вона от повністю вся коробка, до це помпа, десь там двигун. Все якраз дуже компактно спаковано. Нічого ніде не тече. Якщо ви бачили мої відео, ну, попередні хвилини там, я показував, яким чином я підключив. Головне, щоб ємність з водою була трошки вище, десь на рівні самого двигуна. Подаєте, і щоб шланг був не більше, ніж метр, може навіть пів, так як в мене, пів метра має. Все, ні пчихає, все супер, я задоволений. Піногенератор, правда, треба брати якийсь додатково, бо той, що в комплекті, я не знімав, бо він в дійсності так собі, просто емульсію робить.
Ну, я задоволений. Дякую працівникам, які мені порекомендували, спеціалісти. Наприклад, Інтертул. Я думав до того ще брати Інтертул, але сама менша їхня інтертулівська 6 кг, 70-100 бар максимум. 3000 там виходить. Та ну його в баню. Ну, от цією я задоволений. Я не сподівався, що вона настільки. Чесно, я просто знав, що я купляю. Я вже мав досвід користуванням приблизно такими 100-150 бар. Я знав, чого очікувати, і вона мене не підвела і не розчарувала. Супер, я задоволений.